Вітаю, колеги! Перший квіз дві тисячі двадцять п'ятого року. Він не стільки про інформативність, хоча про неї, звісно, також, скільки про вашу уважність, оскільки схожа ехограма вже була. двадцятитрирічний чоловік, в анамнезі прогресуюча задишка протягом шести місяців. Подивіться, будь ласка, на зображення в М-режимі, отримане з парастернального доступу по довгій вісі. Ми з вами бачимо стінку правого шлуночка, порожнину правого шлуночка, міжшлуночкову перегородку, стулки мітрального клапана, задня стінка, перикард. Яке ваше заключення та чому ви прийшли до цього висновку? Відповіді чекаю в коментарях. Тут мова йде про інфекційний ендокардит, або про зміни, характерні для ревматичного мітрального стенозу, або про міксому лівого передсердя.